У країн насправді величезні борги. Загроза нових шоків зростає. Що ж робить Міжнародний валютний фонд? Насправді світ потребує ефективного міжнародного валютного фонду. Через пандемію ковід дев'ятнадцять країни світу накопичили величезні борги. При цьому загроза нових шоків зростає, оскільки світ нагрівається і з'являються нові патогени. Набирає обертів політика протекціонізму, іноді, до речі, під маскою інтересів безпеки, що перекриває традиційні шляхи розвитку. Економіка буксує, але ніхто не хоче приймати зневірених людей, які в пошуках гідних умов життя долають густі джунглі або забираються в ненадійні переповнені човни. Нам потрібний чесний посередник, який допоможе країнам домовлятися про справедливі правила міжнародного обміну, включно з насамперед правилами субсидування, назве порушників, розкритикує погану політику, стане кредитором останньої інстанції для тих, у кого виникнуть труднощі. На жаль, сьогодні Міжнародний валютний фонд або ем ве еф, як ми часто чуємо по телевізору, незважаючи на високий професіоналізм свого керівництва і співробітників, погано позиціонований для виконання цих завдань. Проблеми фонду пов'язані з його структурою управління, що стала анахронізмом. Майже всі ключові рішення, зокрема про надання країнам кредитів, ухвалює виконавча рада фонду, де найбільший вплив мають країни Великої Сімки. У Сполучених Штатів де-факто є право вето. У Японії більше голосів, ніж у Китаю, хоча економіка затьмарює японську, а в Індії голосувальна частка набагато менша, ніж у Великої Британії або ж Франції, хоча і економіка більша та зростає швидше, ніж у цих двох країнах. Оскільки панівні держави світу минулих часів відмовляються поступатися позиціями, недостатня представленість країн, що розвиваються з економікою, що швидко зростає, зберігається. Окрім того, зникла впевненість, що старі держави завжди діють у глобальних інтересах. У перші повоєнні десятиліття можна було довірити Америці, єдиній економічній наддержаві, контроль над дотриманням правил гри, оскільки зазвичай вона залишалася над сутичкою. Але через посилення тривог, що їх хтось може обігнати, Америка перейшла у, з арбітрів у гравці. Колись Сполучені Штати відстоювали ідею, що відкритість вигідна всім, але тепер вони хочуть відкритості тільки на власних умовах.
Якість кредитних рішень ем ве еф найімовірніше теж погіршиться. Щоразу, коли ем ве еф надає кредит, проблемні країни з хорошими зв'язками зазвичай отримують більше допомоги і на вигідніших умовах. Але, хоча політика завжди впливає на кредитування фонду, у минулому шанси на успіх були вищими завдяки додатковій зовнішній допомозі з боку могутніх членів Ради. Згадайте, наприклад, мексиканську кризу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли значний внесок у пакет допомоги зробили Сполучені Штати. Сьогодні, коли бюджетних ресурсів бракує навіть у країнах Великої Сімки, ем ве еф частіше доведеться ризикувати власним капіталом, бо могутні члени Ради, практично нічим не ризикуючи, спрямовують кредити друзям і сусідам. Гірше того, це особливе ставлення, напевно, не принесе користі навіть самим одержувачам кредитів, оскільки багатьох із них потрібно дисциплінувати. Іншими словами, структура управління ем ве еф дедалі сильніше шкодитиме роботі фонду. Однак, чи не призведе до хаосу перерозподіл часток голосів ем ве еф відповідно до поточного розкладу економічних сил? Чи не буде Китай блокувати кредити будь-якій країні, пов'язаній із Великою Сімкою, і навпаки? Можливо, погане функціонування структури управління краще, ніж повний параліч? Можливо. Саме тому будь-які реформи, що зачіпають права голосу країн-членів фонду, слід супроводжувати фундаментальними змінами в управлінні ем ве еф. Виконавча рада більше не повинна затверджувати оперативні рішення, включно з індивідуальними програмами кредитування. Натомість потрібно надати топ-менеджменту свободу ухвалення оперативних рішень на благо світовій економіці, тоді як Рада встановлюватиме загальні принципи та періодично перевірятиме їх дотримання. Ба більше, виконавча рада має стати керівною радою, як у корпораціях. Вона визначатиме операційний мандат організації, призначатиме та змінюватиме керівництво, відстежуватиме загальні результати, але вона не контролюватиме повсякденні рішення. Усі оперативні рішення слід деполітизувати. До речі, саме цього волів би Джон Мейнард Кейнс у момент заснування фонду. Побоюючись невиправданого впливу Америки, він пропонував створити заочну раду. Але в ті часи пароплавів і поганої якості зв'язку це означало б, що рада виявиться невиконавчою, а повноваження менеджменту значно розширяться. Є низка передбачуваних заперечень проти цієї пропозиції. По-перше, могутні країни відмовляться передавати фонду кошти платників податків, якщо не зможуть цілковито контролювати їх використання. Але саме такої передачі коштів домінантні в Раді держави очікують від решти світу. Що одному добре, ну, а далі ви всі знаєте.
Інше заперечення. Нові держави, наприклад, Китай, не погодиться на зміну структури фонду, бо вони хочуть отримати контроль для себе. Але якщо вони не погодяться на зміни, старі держави теж не погодяться. Після нещодавнього шістнадцятого загального перегляду квот у розподілі сил у Раді мало що змінилося. І ситуація не зміниться, доки старі та нові держави не домовляться про великий компроміс. Зрештою, країнам-членам не подобається ідея витрачання бюджетних ресурсів менеджментом, нечутливих до потреб світового населення і ніким не обраним. Однак політичні міркування продовжать відігравати важливу роль. Члени Ради, призначені урядами, призначатимуть топ-менеджерів ем ве еф і даватимуть їм широкі вказівки, спираючись на політичні оцінки своїх урядів. Наприклад, правила кредитування можуть пом'якшитися, якщо члени Ради вважатимуть це доцільним. Різниця лише в тому, що правила застосовуватимуть до всіх країн рівною мірою. Могутні друзі нужденних країн, однак, зможуть надавати їм допомогу, але робити це доведеться поза програмами фонду, а не гнути його правила. Через вісімдесят років після створення ем ве еф світ може і повинен піти на великий компроміс заради реформи структури управління фонду і розв'язання нових проблем, що виникають. Альтернативний варіант – нічого не робити і спостерігати, як ця організація йде в забуття. Ось такі от справи. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, гарно чи погано, на ваш розсуд. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо, до речі, тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. Слава Україні! Слава силам оборони і пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни.